Хто ж винен у проблемі? Нещодавно у річці Чорногузка біля Луцька виявили мертву рибу. Тоді жителі села Полонка, які першими забили на сполох, звинувачували в усьому Гнідавський цукровий завод. Однак керівництво підприємства всі звинувачення відкинуло і заявило, що завод працює вже роками і, мовляв, раніше ніяких скарг чи морів риби не було. В день виявлення риби, яка ззовні хапала повітря, аби врятуватися, та вже наступного дня, коли її знайшли мертвою, на місці працювали працівники Держекоінспекції та Держпродспоживслужби. Перша інстанція брала зразки води на дослідження, а друга – мертву рибу, яку виловив Волинський рибоохоронний патруль. У Волинському рибоохоронному патрулі нам повідомили деталі тих подій.
14 вересня, це в суботу було, на гарячу лінію було повідомлення, що в районі села Полонка на річці Чорногузка там йде погіршення екологічної ситуації, тобто зміна кольору води, запах різкий і риба плавала, ну, хапала ротом повітря. Ну, і це як був передзаморний такий фактор, і, можливо, там були загиблі водні біоресурси. Наші працівники виїхали на місце, але факту загибелі масової не виявлено.
Що більше, кількість мертвої риби, яку рибпатруль виловив в ті дні, просто шокує. Попередньо загинуло понад 1000 рибин. Того ж дня на місце викликали Держекоінспекцію, яка взяла проби води на аналіз. Однак вже наступного дня, 15 вересня, мертву рибу виявили, зокрема, і в селі Голишів.
Осередки масової гибелі риби там в районі біля пішохідного моста від села Голишів до села Коршовець. І відповідно там, ну, десь в радіусі, ну не радіусі, там довжиною ділянки річки десь близько 500 метрів була виявлена та загибель риби, там плітка, окунь, щука, головень, ну і інші види там риб, які є там зафіксовані в акті. Складено було акт. Причини загибелі – це, звичайно, йде погіршення ситуації екологічно, це якийсь, можливо, скид стічних вод був, що понизив вміст рівню кисню. Бо якщо риба хапає ротом повітря, значить не вистачає кисню.
Також в той день в селі Голишів працювала Держпродспоживслужба, яка брала рибу і воду на аналіз.
За результатами досліджень у воді було виявлено недостачу кисню, це майже в два рази. При нормі 4 мг на дециметр кубічний було виявлено близько 2, 2,2 мг на дециметр кубічний. І при цьому було ще також відібрано 5 видів риб для дослідження. Ну, однак в рибі після проведення лабораторних досліджень явних ознак, які би Не було виявлено, які би спричинили загибель цієї риби.
Тож попередньо риба все ж загинула від асфіксії або ж задухи. Сергій Куртяк зазначив, що вже поліція з'ясовуватиме, що саме стало причиною мору риби, а збитки, завдані державі, буде оцінювати відповідна комісія. Телеканал «Конкурент TV» звернувся ще й до Державної екологічної інспекції у Волинській області, яка теж працювала на місці мору риби. Там нам повідомили, що частина результатів готова, однак їх нам не нададуть.
Я вам скажу тільки, що ми ж передали матеріали для порушення кримінального провадження. Результати лабораторних досліджень ще думаємо, що будуть завтра, все вже оформлені всі. Зараз якраз в процесі оформлення. Але ми їх передамо в правоохоронні органи, і так само, як і розрахунки збитків, які заподіяні рибному господарству. Але я вам все рівно не можу нічого сказати, тому що порушена кримінальна справа і вам треба звертатись до слідчих. Ну, бо це вже йде таємниця слідства, кримінальне провадження, я вам не можу коментувати нічого.
Ми звернулися до поліції Волині. Керівниця сектору комунікації поліції у Волинській області Ольга Бузулук нам повідомила, що за фактом загибелі риби поліція розслідуватиме кримінальне провадження за частиною 2 статті 242 Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил охорони вод, водних об'єктів, які спричинили загибель або захворювання людей, масову загибель об'єктів тваринного і рослинного світу або ж інші тяжкі наслідки. Це карається обмеженням волі на строк до 5 років або позбавленням волі на той самий строк. Отож справа зрушила з місця. Поліції заведено кримінал, а всі профільні служби зробили відповідні дослідження. Надалі ми слідкуватимемо за перебігом подій і розслідуванням справи. Зрозуміло одне – винні у загибелі величезної кількості риби у Чорногузці повинні бути покарані.